Що, якщо я скажу тобі, що цей мультфільм не просто казка, а реальна схема того, як у світі працюють енергетичні маніпуляції? У цьому відео ти дізнаєшся, що таке гавах і як він працює, як у реальному житті збирається енергія страху, і головне, як за допомогою кундаліні-йоги навчитися контролювати свою енергію і позбутися страхів. Дивись до кінця, бо ця інформація може змінити твоє бачення реальності. Отже, що таке гавах? Гавах – це термін, який означає тонку енергію, що виділяється в моменти страху, болю, агресії та страждання. Як це працює? Людина відчуває страх, гнів чи паніку. Ця енергія вивільняється у простір, і деякі сутності або системи підживлюються цією енергією, створюючи сценарії, які змушують людей боятися ще більше. Я впевнена, що кожен з вас не раз відчував, що хтось або щось спеціально провокує негативні події. І тепер ви знаєте чому. Як збирається гавах у реальному житті? Так само, як і у корпорації монстрів. Цей процес відбувається і в реальному житті. Як саме? Перше – маніпуляція через страх. Постійний потік негативних новин, створення штучної паніки, використання страху як інструмент управління масами. Друге – конфлікти між людьми, агресивні коментарі, хейтери, провокації, токсичні люди, які підживлюються чужими емоціями. Третє – особисті драми і маніпуляції у стосунках, в роботі, в родині, де завгодно. Що сильніше ти реагуєш, то більше енергії ти втрачаєш. А та система або та людина, яка ще більше провокує тебе на ці емоції, підживлюється і наповнюється твоєю енергією. Як керувати своєю енергією та позбутися страхів? Головна проблема в тому, що більшість людей не вміють керувати своєю енергією. Вони просто віддають її туди, куди вказує світ. Вони пливуть за течією. Але є спосіб, який допомагає відновити баланс. Це кундаліні-йога. Як кундаліні-йога допомагає? Перше, знімає блоки страху та тривожності через дихальні практики та крії. Друге, допомагає очистити розум через мантри та медитацію. Мантри і медитація просто спалюють негативні емоції, негативні думки і чужі програми. І третє, кундаліні-йога вчить керувати своєю енергією, щоб ніхто не зміг її забрати. Коли ти починаєш працювати зі своєю енергією, тобою вже не можна маніпулювати. І тоді ніхто не зможе змусити тебе боятися. Світ змінюється не через боротьбу з темрявою, а через примноження світла. Коли ти керуєш своєю енергією, ти керуєш своїм життям. Якщо ти хочеш навчитися цьому, я запрошую тебе на персональні онлайн-заняття з кундаліні-йоги. На цих заняттях я навчу тебе, як працювати зі своєю енергією та не віддавати її чужим сценаріям.
Як через дихання та крії позбутися страхів і блоків? І як знайти внутрішню рівновагу та силу? Напиши мені в Дірект мого інстаграму або в коментарях під цим відео «Хочу навчитися керувати енергією». І я розповім тобі деталі занять. Звісно, я розумію, що іноді не у всіх є змога відвідувати персональні заняття, тому на моєму ютуб-каналі ви зможете знайти багато безкоштовних уроків з кундаліні-йоги, спробувати наповнитися та почати змінювати своє життя вже зараз. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки та практики. Якщо ти вже займаєшся по відеоурокам з мого ютубу, знімай коротенькі кусочки зі своєї практики, відмічай мене в інстаграмі, в сторіс, я буду всіх вас репостити. Дякую вам за увагу, ви найцінніші люди у всьому всесвіті. Сат нам!